Знищення України не буде. Національний гетьман України і українських земель взяв булаву української нації з благословення самого Господа нашого Ісуса Христа, щоб спасти українську націю від повного знищення так званою імперією зла Російською Федерацією ще 12 грудня 2012 року. Російсько-монгольські шамани і Кремль уже прийняли сатанінське рішення знищити Україну, знищити всіх українців і знищити все українське, знищити культуру, знищити національну українську мову, знищити велику історію України. І сказати, що все їхнє, що все московське. Так внушає їм, північним антрофагам, сатана, щоб забрати їхні душі собі в пекло, а їх злою кров'ю залити святу землю України. Українська нація дала антрофагам великий бій, бій світового значення, і записала в історію всіх народів Європи і світу свій великий подвиг. Українська нація провела велику визвольну стратегічну київсько-чернігівську і білоруську операцію по захисту столиці України, святого міста Героя Києва. Українська нація провела Сумську і Ахтирську операцію по визволенню Слобожанщини від агресора імперії зла Російської Федерації. Українська нація провела велику Харківську операцію по визволенню міста Героя Харкова і харківських земель. І Харків став опорою, захистом і незламною фортецею всієї Європи. Українська нація провела велику Миколаївсько-Херсонську операцію по визволенню міста Героя Херсона від російських окупантів, міста українських козаків.
Українська нація провела славні оборонні операції по обороні Донецького аеропорту та міста Героїв Маріуполя та міст Бахмута, Ізюма і Іловайська. Українські безстрашні і безкомпромісні воїни світла покрили себе світовою славою. Українська нація стала в рівень усіх героїчних націй світу. Національний гетьман України і українських земель молиться і дякує Богу і Сину Його Ісусу Христу за любов і підтримку і Божу допомогу українській нації перемогти великого, злого, біснуватого з ядерною бомбою ворога-окупанта і ворога і порушника світового права. Сьогодні українська нація не тільки героїчно обороняється, але й визволяє споконвічні землі України, землі Курська, Піддубщини, Суджанську землю Сумського козацького полку, Суджу, столицю радянської України, що відкриваються підступну історію північних антрофагів. Сьогодні українська нація готується до великого визвольного бою з російськими антрофагами-федерастами. Все населення України проходить велику військову підготовку від малого до великого українця. В містах і селах України готуються окремі підрозділи Героїв України з тих, <clears throat> в кого прокинулись козацькі гени, жінок-амазонок, пластунів і козацьких характерників. Бог і національний гетьман України і українських земель знають, що знищення України і українців не буде. Не буде злий москаль катувати українців, не буде ФСБ Росії розстрілювати героїв України, не буде Росія морити голодом українців, не буде масове переселення українців до Сибіру і в ГУЛАГ. Не Не забуде Україна, що останній воїн Української повстанської армії був розстріляний Росією в 1989 році в місті Києві за 2 роки до незалежності. Ніщо не забуто. Національний гетьман України і українських земель в молитвах до Господа нашого Ісуса Христа закликає українську націю до великого і переможного бою з антрофагами Російської Федерації. Агресор повинен бути знищений. Нація повинна дружно розкопати кремлівський хлів, закувати кремлівського сатану в кайдани і привести на суд Божий у святий Київ і у європейську Гаагу. Воювати йдемо всі, навіть діти війни повинні воювати листами до воїнів світла і своєю фізичною і розумовою підготовкою. Жінки-амазонки, жінки-волонтерки, жінки-молитовниці, воїни світла, діди-характерники і герої нації, і всі герої нації. Не можна бути українцем, який не приймав і не піймав ні одного москаля і не вбив синичку, яка запалила Чорне море. Слава українській нації! Слава героям України! Національний гетьман України і українських земель піднімає булаву і передає українській нації благословенне Слово Бога, благословення Бога Творця, благословення Господа нашого Ісуса Христа і всіх святих, рівноапостольних князів Київських і рівноапостольних гетьманів України. Порушення Російською Федерацією Будапештського меморандуму є великим гріхом кожного росіянина. Кожного з них очікує пекло. Слава Україні! Слава Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.